От сьогодні прийшов пакет такий. Зараз буде розпаковка. Сюрприз. <laughs> Я коли виставляв оцей свій Sanyo, ви знаєте, ми його вже зробили. Виставляв на продажу. І там вискочила похожий Sanyo в неробочому стані, дуже дешево він продавався. І це дуже просто, в мене були гроші там в тому віртуальному кошельку. Там є кнопка, просто нажав купити і все. Зараз вскриємо, побачимо, що там. Та-дам! О! І запчасті. Антенна випала. Коротше, ще один такий Sanyo, як цей. Мені інтересно, я недавно робив цей і охота восстановити оцей. Діло в тому, що дешево було, він продавався як неробочий. Він, кому інтересно, це 15 євро просила дівчинка. Я не торгувався навіть, я взяв. Я його вже бачив, ну я по фотографіям. Мені інтересно, який год, яка неісправність. От, ви пам'ятаєте, там електроліти, там пропадало, транзистор ПЧ міняв. Ну, це по свіжій пам'яті хочу все зробити. Зараз вскриємо, подивимося. Или включимо. Давайте включимо спочатку. Ну, хто дивився мій канал, ви пам'ятаєте, що при першому включенні у нас було, що не було контакту отут в цьому шнурах і там далі переключатель напряжения 127-220. Я думаю, що тут така ж сама музика. Ну, пробуємо.
Молчание. Тишина.
Да, ничего. Він мертвий. Ничего. Ну що, він комплектний. Ну, видно, що тут вже хтось щось питався робити. Ну от, даже пасік поставили. Ну, неправильно його заправили. Він не должен так іти, він должен отак іти. Ну, коротше, там.
Ну, це не важно. Там не один пасік. Да, все повторяється. Тут нема контакта. Начнемо отсюда. Переключатель напряжения 127 220. На що вони його роблять? У мене в тому було два рази, я його включив на 127 случайно. Це дурне діло. Ну що, запустився він. Оцей кабель не робочий, не дзвониться взагалі. Так що це мусор. Я поставив цей від того. Отут дуже грязно, еле добився контакта, щоб щось почути. І це середній, я далі не можу їх там. Надо чистити спочатку цей, потім вже далі. Ну, що інтересно, я замітив по сравненню з отим, отут у мене на вході прийомника 7 вольт, а конденсатори то стоять на 6,3 вольта, а тут 5 вольт, як положено. І він видає, трансформатор видає ой, 7 вольт, що то там таке, а там більше. Я не міг понять, почему, що так происходит. Надо розбиратись, і там в мене є вопроси по тому. Потому мені інтересно зараз це і це, і зрівняти, як воно робить. Ну, я не буду все показувати. Я в кінці розкажу. Ну от, зробив я його. Тепер два одинакових. Це не ремонт, можна сказати, а реставрація була. Всі контакти, де подвижні контакти, треба було все почистити. Ззаді там. Він потрохи оживав. Зразу переключатель діапазонів, потім переключатель оцей радіо. Мотор був заклинивший, теж треба було чистити. Нижній подшипник заклинив, розбирав. І 12 електролітів, так як у тому, поміняв. Він із 76-го года, цей 75-го, бо я знайшов на моторі дата стоїть 76-й рік, на платах 75-й. Що ще? У цьому выход із трансформатора переменное напряжение 6,5 вольт, тут 6. На виході уже 7,9 вольта після випрямителя, тут 7 вольт. І оце починається з цього. Тут повишене напряження, навіть по індикатору видно, що вони по-разному показують. Цей в зеленому секторі, а цей на всю шкалу.
Коротше, на прийомник іде тут 7 вольт, а тут 5, як положено по інструкції, по схемі. І із-за цього цей чувствительний, більш чувствительніший, ніж цей прийомник. І така ж сама байда длинні тут не роблять. Просто шипить і все, нема. На длинних тільки дві станції. От одна і ще одна. Отак вони працюють. Ну тут
50.
ось.
Ben oui. En Sanyo.
От тут хоч шум якийсь є з діапазону, а там нічого. І от длинні на всю. Нічого. І от що я замітив, є на длинних ЛВ, вот, на цій схемі ось є конденсатор на корпус, выход. Це гетеродин, і выход ось на корпус, якби душе оцей сигнал гетеродина, занижає. На корпус його йде. На других діапазонах нема такого конденсатора. Але ось друга схема, тут його немає. Тут немає цього конденсатора. А там по схемі він є. І тут є, і тут є. Я зараз спробую його убрати. От він, цей конденсатор. Він навіть не в платі, а бачите, так, ззаді. Заработало. Оце длинні. Одна станція є. Ну хоча б я тепер чую шум ефіра. А то було просто тишина. Появилася і друга станція. Прийшлося оцей катушку здвинуть, бачите, настільки.
Ça pas choisi parce que les femmes je ne veux pas que tu te mettes
От. І все заработало. Оце дві станції тут. Французи і друга. І оце друга.
Avec un nouveau massacre dénoncé ce matin
Тоже французи. Ну, так воно працює. І так виходить, що той конденсатор треба убирати. Ну, все, тепер длинні працюють. От дві станції ці є. Просто тут тихіше, тому що по індикатору даже тут менше напряження. Ну, прямо трансформатор видає менше. Ну, все, тепер займемось чимось другим.